Вітаю, я Еліна, я два де художник і я ілюстратор. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. І так, сьогодні про що ми поговоримо? Я вам розкажу про ем, прикольний застосунок, в якому ви як художник можете брати участь і потім отримувати пасивний дохід в майбутньому. І розповім, буде таймлапс відео ілюстрацію, яку я малювала до цього проєкту, і розповім, як я мислила, що я думала, чому я зробила саме там такі кольори, розмістила і так далі. Але для початку давайте почнемо саме з застосунку. Тут десь буде зліва чи справа, я покажу, що я граю в пазли. Це застосунок з пазлами, онлайн-пазлами. Але, на жаль, поки на даному етапі це ще досить таки молодий застосунок, він є тільки на Android, тобто поки на iOS ще не можна користуватися, але над цим працюють. Ви як художник можете завантажити в цей застосунок свої ілюстрації квадратного формату. Основне, треба, щоб вони були кольорові, яскраві, без там дуже темних кольорів, без дуже розмитих там якихось фонів. В тому плані, щоб коли людина грала, там не було багато однакових шматочків, темних, щоб не було зрозуміло, куди це вставляти. Тобто вона має побачити шматочок і собі там поставити, куди вона хоче. І це прикольна тема. Наприклад, якщо ви художник, ви хочете реалізовуватись. Ну, наприклад, мені дуже приємно, коли я бачу свої малюнки там на листівці, роздруковані на холстах. Мені прям це гріє душу, коли я десь бачу свою роботу. І тут так само ваша робота. Ви, ви можете пограти, спробувати в телефоні. Я взяла в тата телефон і там спробувала, подивилась. Для того, щоб взяти участь, ну, тобто ви можете написати, я залишу посилання, тобто там ніхто вам нічого не зробить, вам просто дадуть набагато більше інформації, ніж я даю зараз, я просто вам так розказую, щоб ви зрозуміли, що це таке. І м, вам для того, щоб почати, у вас має бути заповнений профіль, тобто там має бути десять ілюстрацій квадратного формату,
чотири тисячі дев'яносто шість пікселів на чотири тисячі дев'яносто шість пікселів. Це дуже бажано, щоб
були яскраві, світлі, багато деталей. Але, ну, якщо це патерни, щоб були патерни, відрізнялися один від одного. Якщо там, наприклад, багато рибок, то щоб вони були не все сині, а там різнокольорові, наприклад. Ем, люди грають в ці пазли, дивляться рекламу, і за рахунок цього ви заробляєте кошти. Там не буде такого спочатку доходу, там прям, щоб ви собі могли, це щось подібно до стоків, але я вважаю, це більш прикольна тема, ніж стоки, на моєму прикладі. Я завантажила колись на Shutterstock сто картинок, я до, до сих пір не маю нормального е, прибутку, я навіть я не можу їх вивести з карти, це там було три-чотири роки тому, тобто взагалі. А тут я бачу тенденції, там всього лише п'ять днів, я бачу тенденцію, що воно вже росте, і в мене Ну, грубо кажучи, вже є більший відсоток, ніж за рік, коли я там на Shutterstock завантажувала. Це все якби в кожного своє, але якщо ви художник, у вас є ілюстрації, ви можете їх трохи апгрейдити під цей формат. Я таке зробила, я намалювала тільки три ілюстрації, ем, інші я просто підкоригувала. Там в мене був, ем, я навіть тут додам, у мене був там млинці якісь каву, я просто додала зверху якихось, якісь там штучки. Там у мене був портрет олією, я пододавала якісь там рослинні розводи на фоні. Ну, тобто, щоб воно трошки відрізнялось один від одного. Але найкраще, щоб були картинки яскраві. Ось у мене є картинка дівчина з посмішкою, я тут її притулю. І вона, я дивлюсь по переглядам і по тим, хто грає, найбільш. Тобто ви можете якось на це орієнтуватися. Ви можете зайти в цей застосунок, подивитись, які там картини. Там є різні, там є професійні, там є фотографії оброблені, там є дитячі малюнки. Тобто, ну, на кожен смак там є дуже багато чого. І ваш заробіток буде залежати від того, наскільки популярний цей застосунок саме в вашій країні. Кажу, поки я зараз не можу вам назвати якихось таких ось цифр, але мені сказали, що, наприклад, на даному етапі найбільш за все заробляють художники з Північної Америки. Тому, ну, але я бачу, що вже, наприклад, сьогодні я подивилась статистику, в мене там пограли в мої пазли в п'ять разів більше, ніж там вчора і позавчора. Тому я бачу позитивний темп, і я вирішила записати це відео і поділитись з вами. Посилання буде внизу, назва внизу, ви просто пишете їм на імейл, що я художник, дивіться моє портфоліо, мене порекомендувала вам Elishas Art Original, і все, і цього достатньо. І ви там будете далі дискутувати, вони вам скажуть, підходять ваші роботи, не підходять, або що б їм хотілося побачити. Тобто, наприклад, коли я відправила роботи, мене попросили тільки одну роботу підкоригувати, можу показати тут, це дівчина з лисицею, у мене був такий фон більш ем, розмитий, але добре, що я завжди зберігаю ем, всі шари. Ну, тобто він в мене в цій роботі десь два роки, але в мене були збережені всі шари, тому я посиділа десь двадцять хвилин, зробила фон. Ліс мене попросили, щоб був трошки м, такий читабельний цей фон, і все я відправила. І потім я зрозуміла, що там я спочатку дуже сильно заморочилась, наразі в мене вже не десять, а дев'ятнадцять картинок, ще я підготовила п'ятнадцять. Тобто у мене є дуже багато робіт, ви просто дивитесь, ви їх адаптуєте, десь можете підредагувати. Дивіться, у мене багато було робіт дві тисячі п'ятсот пікселів на дві тисячі п'ятсот пікселів, тобто плюс-мінус дві тисячі на дві тисячі. Я просто в Procreate розширила, взяла формат, який треба, чотири тисячі дев'яносто шість пікселей, і в мене там якість не погіршилася, бо якщо вона погіршилась, то мізерно, тобто це не повлияло ніяк. Я думала, що ці всі роботи не підійдуть, але ми подивилися, і все було круто. Ну, тобто там не треба їх якось там глобально перемальовувати. І головне, всі авторські права залишаються за вами.
Тобто вам там не треба, як там на стоках, інколи ще там не можна ні з ким ділитись, не можна то, чи там ці ілюстрації тільки для книжки, там поки ви не випустите, ви не можете їх там використовувати, показувати. Тобто це ваші роботи, це тупо ваші роботи. Ви берете їх, відправляєте, і люди ще ними грають. А через півроку появиться, з'явиться ще можливість, що вони будуть їх друкувати. Ну, тобто будуть вже фізичні пазли. Я собі обов'язково замовлю, бо це, я вважаю, прикольна тема. З розвитком застосунку ви зможете заробляти більше коштів. Треба, звичайно, про це говорити у себе там в Інстаграмі, в Тіктоці. Ну, чим більше ви будете розголошувати про цей застосунок, тим більше вирогідність, що він буде популярний в нашій країні і більший буде вас, вас заробіток. Я з вами поділилася всією інформацією. Це дуже прикольна тема. Пишіть їм, залишу посилання. Я вважаю, якщо ви творча людина і у вас є багато малюнків, просто або оцифруйте їх, або підредагуйте під е, потрібний формат. Для початку кажу, щоб написати, не потрібно там готувати десять картин. Ви можете просто дати посилання на своє портфоліо, там запитати питання, які я вам не відповіла, можливо, у вас є. А тепер поїхали до ілюстрації, яку я малювала на початку саме для цього застосунку. У мене з'явилася ідея, бо взагалі зазвичай у мене дуже багато темних робіт, тобто там люблю такий темно-фіолетовий, темно-синій. А тут в мене така вийшла прям яскрава, мультяшна ілюстрація. Ну, якось так. Так, поїхали. Ну що ж, ми починаємо. Дивіться. Ем... Це був такий скетч, я хотіла намалювати якусь там дівчину в полі, мавку, там якусь істоту, богиню, я не знала. Тобто я собі так схематично щось малювала, малювала, малювала. О, цей заєць там взагалі був бомба. Надихалась я, дивіться, ось такими референсами, тобто ліс різний, мавки, щось такого типу ще. А тут ми бачимо, я вже починаю потроху вимальовувати якісь такі більш гарні лінії, ліани, каміння, кущі. Я не могла ніяк зрозуміти, наскільки деталізовані я хотіла кущі. Тут, дивіться, бачите, дівчина була така, але я поговорила з чоловіком, подивилась, він каже, нога, нога така якась трошки виламана. Я взяла собі референс, зараз покажу який. Так, секунду. У мене був варіант ось такого референсу, ось такого. Тобто завжди, якщо ви хочете намалювати пози, візьміть референс, бо так у вас може щось вийти, наскільки б ви там не були, не бачили всіх там поз, але особливо такі якісь в повітрі. Тобто я взяла за основу саме ось цю позу. Вона мені більш за все сподобалась. Далі. Тобто я вже почала малювати, потім я вийшла в прямий ефір в інстаграмі, трошки позамальовувала ось ці всі основні моменти.
І бачите, в мене каміння дуже деталізоване виходить, а кущі не дуже. Тут я вже почала малювати потрошку обличчя. Так, мабуть, я подивилась і закрию. Обличчя, якісь кольори, якісь там основи. Тобто я тут вже аерографом попрацювала і почала я дівчину малювати. Це розмір у мене чотири тисячі дев'яносто шість пікселей на чотири тисячі дев'яносто шість пікселей. Тобто я ось тут малювала, тут я вже почала там дивитись якісь портрети, як це все виглядає, щоб максимально там естетично зробити. І тут в мене вже дівчина, дівчина, дівчина. Я завжди, коли малюю, можу під ескіз, ну, тобто, бачите, тут багато ліній, багато кольору, і я вже взяла, підклала один колір під низ, і тут вже почала цей скетч малювати, якби на, ну, прикрила ці всі шари, і тут малюю. Тут я вже видумувала, що додати на руки, на ноги, яке листя, які там якесь пір'я, яка спідниця. Я дуже довго думала, ламала голову, як це все краще зробити. Тут в мене були якісь референси невеликі стосовно дівчат, але якось мені це все не вдавалося. Тобто в мене був такий референс, ще, ще якісь інші були, ось такі в мене були референси. Тобто я дивилась, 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 ну як це завжди буває, я дивилась. Далі вже я щось там створила. Тому тут я вже почала малювати якийсь там мох, якісь такі дрібні квіточки додавати потроху, якісь деталі, равлика, зайця, ось такі якісь кумедні квіти, але ж ми пам'ятаємо, що для цієї гри там написано, щоб не було багато одного кольору, тому я не хотіла робити абсолютно все зелене. Мені потрібен був яркий колір. Тут я хотіла зелене волосся мавка, але я зрозуміла, що буде все зелене, тому я зробила фіолетове, свій улюблений колір в малюнках. Тут я вже почала малювати грибочки, але потім я зрозуміла, що кольори в мене недостатньо насичені, я почала потім там скрізь вже додавати ще яскравості. Тобто там колір, тінь, я тіні не робила чорними, тобто я робила тіні трошки темнішими, але яскравими. Я не робила як там під реалізм, так би мовити. Я робила щось типу казуальної графіки, ось ця якраз тема світло, тінь, тепло, холодність, ось я тут намагалася трошки це зберігати. Тут пішли деталі, листя, пір'я і все інше. Ну, взагалі вийшла дуже прикольна, нетипова для мене ілюстрація. Вона мені дуже подобається, бо таких яскравих в мене майже немає. Після цього я зробила свій новий яскравий автопортрет. Просто я дуже добре відпочила і надихнулася за весь цей час. Тобто, ну, тут вже пішли маленькі деталі, тобто тут я вже намагалась зробити пісок трошки такий яскравіший, ну, тобто живий, щоб не просто була там пласка поверхня.
Тінь, тінь, ось таке потрошку. Тут я вже почала розмальовувати кольорові, саме кольорові рослини. Я не намагалася зробити дуже великий об'єм, бо я розуміла, що це все одно буде на маленькому телефоні, не буде видно, але там якось додати. А потім, мені вже потім тільки сказали, що вони планують друкувати їх. Ось коли надрукують, це буде прикольно. Це буде прям бомба. Я ще розглядала цю потім ілюстрацію на вакуумі, на великому екрані. Я прям сама себе в захваті. Якщо ти сама себе не похвалиш, то хто тебе похвалить? Ну, типу такого. Тобто тут я зробила якийсь мох рожевий, тут вже тут я почала ці кущі теж робити, щоб не забуваємо про повітряну перспективу, що те, що далі має бути світліше, те, що ближче яскравіше, воно не має бути дуже темне. І ось ці всі нюанси я зрозуміла, ну, якби не зрозуміла, а взяла до уваги після вивчення казуальної графіки. Тобто у мене тут такий мікс якийсь вийшов по кольорам саме завдяки казуальній графіці. І тут от ми бачимо, в мене пішло десь дев'ять годин шістнадцять хвилин на цю ілюстрацію. А я хотіла її намалювати дуже швиденько, ось дуже швиденько, але, як завжди, не вийшло. Тепер давайте її розглянемо ближче, бо тут у мене не найяскравіша яркість була. Я тут намалювала, щоб були деталі, таку пташечку, таку якусь насікоме, я не знаю, як буде. Ось, давайте розглянемо дівчину, вона мені дуже подобається, вона прям така. Така, і тут і пір'ячко, і якісь кафи, і такі вушка трошки ельфа, і якесь є золото, і якесь типу татуювання, але не татуювання, такий заєць. Не зрозумів, що, ну, що, що трапилось. Ну, тобто, ось так. Ось, якщо розглядати, от я от дуже хочу вже, щоб її надрукували і пограти сама, поскладати. Ну, саме не в телефоні в маленькому форматі, а ось велике щось. Тому ось тут такі в мене яскраві, кольорові, ці всі штуки, траву я малювала завдяки ласо. Ну, тобто, як в фотошопі зазвичай, так я і малювала в Procreate, бо так би, як я звикла зазвичай малювати, я б малювала дуже довго. Тому ось у мене, бачите, тут грибочки, тут камінчики, тобто у мене деталі, і ось ця мишка мені теж подобається, яка так тягнеться за ягодкою. Ну, тобто, мені подобається. Тому дивіться, якщо у вас є якісь роботи, ви можете їх спокійно переробити під потрібний формат. Пишіть їм, пишіть на емейл, пишіть, що ви, що ви від мене, так як я написала, що на мене підписано, підписані ілюстратори, художники, то я можу їм якби, ну не те, щоб допомогти, але вони розширюють, в них вже є сто художників. І вони розширюють цю всю галузь, щоб художники могли заробляти, і люди утримувати задоволення. Тому ось маємо, що маємо.
Підписуйтесь на мене, тут підписуйтесь в Інстаграмі, в Тіктоці і пишіть їм, можливо, там в майбутньому будете мати гарний пасивний дохід. Якщо ви художник і ви малюєте багато ілюстрацій, у вас вони просто є, і вам треба їх трошки підшаманити під формат, то чому ні? Ну, якби це можливість. Я так вважаю. Все. На все добре і дякую за увагу, па!